Привіт всім, мої любі друзі. Сьогодні ми їдемо знову в садочок. А?
І сьогодні Хеллоуін, тридцять перше
Жовтня!
дві тисячі двадцять п'ятого року.
А знаєте, чому я в куртці?
Чого?
Бо в мене всі інші куртки е, уже брудні.
Ова машина. Машина.
І я кітя.
Така маленька розмальована кіця.
Що захистять від вітру, від, від сонця.
Ага. Ого, а тут як?
У, у.
Ух! Зараз ми тут, тут, тут. Тут, тут.
О, баба.
Опа.
Бах, бах, бах. Ліс, ліс. Ай! У мене тут є знову малюки маленькі і гуси. О!
Опа.
Баба, баба.
Така кіця.
Мяу, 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 мяу. О, собачка.
Собачка. Ого, доганяємо собачку, обережно. Не керуй. Не керуй тільки.
Що? Давай.
Обганяємо, обганяємо.
І
І раз, два, раз, два.
лі.
Їдемо, їдемо.
І
Швиденько.
на воз їдемо.
Швиденько. Гопа, гопа.
Обминаємо бас.
Гопа.
Їдемо, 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 мені не холодно.
Приїхали в садочок. Садочок покажемо. Давай покажемо садочок. Ось такий садочок.
Це школа.
Ова, такий садочок. А ми так їздимо. Ой, треба було так їхати. Все, всім па-па.
Папа.
Па-па.